Це не дворняжки, це метиси. Вітаю всіх! Ви на каналі Пушинка Валюшка. І з вами я, Валюша. У цьому відео поговоримо про метисів. Спершу розберемося з назвами. Метис – це собака без породи. По-народному їх називають дворняжками, а також двіртер'єрами. Але чому так? Розбираємось. Одразу скажу, що двіртер'єр неправильна назва, адже у цьому слові є частка тер'єр, а це певні собаки. Тим часом як метис – це не тер'єри, а взагалі безпородисті собаки. Але в цій назві та в назві дурняшка ми чуємо ще один корінь – двір. Тут треба заглибитися в історію. Метиси – собаки, що не потребують складного догляду, тож їх можна тримати і на дворі. Від цього й назва. Але чому їх тримали на дворі, якщо можна було в хаті? Спитають ті, хто живе з кімнатними собачками в квартирі. А тому, що в хаті собаки могли псувати речі, мітити, гризти, ламати і тощо. Хоч зараз це також не рідкість, і ви не раз з такими проблемами зустрічалися, щоб було менше збитків, їх тримали на привязі. До речі, якщо хочете відео по темі, чи нормально тримати собаку на привязі, ставте в коментарях плюсик. Тож, чому метисів називали дворняжками, зрозуміло. А тепер опис метиса. Метис – це собака без стандарту, тобто якщо ви заводите, наприклад, чихуахуа, то знаєте, що ви отримаєте маленьку собачку з короткою чи довгою шерстю, знаєте, які будуть вушка, хвіст, очі, а якщо заводите метиса, то це як сюрприз. Ви не знаєте, яким він буде, маленьким чи великим, довго чи короткошерстним, який колір забарвлення в нього буде. Подивіться на моїх метисів Кнопу та Малиша. Вони різні, але обоє метиси. Так само і з характером. Невідомо, який він буде. Добрий чи агресивний, сильний чи більш компаньйон, грайливий чи скромняшка. Повторюю ще раз. Метис – це собака без стандарту. Наприклад, Кнопа більш енергійний, а Малиш більш спокійний. Але треба пам'ятати, що будь-який собака стане вихованим при правильному вихованні. Настав час поговорити про догляд та утримання метисів. На початку казали, що вони не потребують складного догляду, але це лише порівняно з породистими собаками. Наприклад, якщо взяти мальтіпу, цим песикам треба догляд за шерстю, постійні грумінги і так далі. Звісно, то все гроші. Метиси також бувають з різною шерстю, але переважно не з такою вибагливою, як у мальтіпу. Пам'ятайте, будь-який собака потребує любові, уваги, доброти, догляду і вашого часу, і грошей.
Тож, якщо не готові витрачатися на собак, просто не заводьте їх. Але попереджу одразу, якщо будете тримати метису на будь-яку іншу собаку на дворі, то вас чекає постійне відвідання ветеринара через те, що на дворі більше всього, що може нашкодити вашому улюбленцю. Насамперед це комахи, кліщі тощо. Дресирування. Пам'ятаємо, що будь-якій собаці треба дресирування, щоб вона стала ідеальним псом. Так само і з метисами. Вони всі різні, тому і доглядати, і дресирувати когось буде легше, а когось складніше. Наприклад, Кнопа вміє виконувати базові команди і вже вчиться виконувати трюки. Малиш теж. То щоб видресирувати будь-якого собаку, треба мати терпець, інакше нічого не вийде.
Сидіти. Сидіти. Отак, о, молодець, молодець. Дай лапу. Дай лапу, Кнопа. Дай, молодець. Кнопа, лежати. Молодець, молодець. Дай лапу, Кнопа. Молодець, молодець, хороша собака, молодець, Кнопа. Сидіти, Кнопа, сидіти. Отак, молодець.
А чи треба вигулювати метисів, навіть якщо вони живуть на дворі? Звісно ж так. Те, що вони живуть на дворі, не означає, що їм не треба вихід на свободу, хоч і на повідку. Вигул собак – це ще один ключ до вихованості, адже вигул – це не тільки похід в туалет. Тож метис не порода, але це не означає, що вони гірші за породистих собак. Можливо, навіть краще. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть коментарі на підтримку каналу. Мені буде дуже приємно. Не забувайте писати, чи є у вас метис, чи можливо ви його хочете, чи можливо він у вас був, і що ви про них думаєте та що можете доповнити. До зустрічі!